Всім вітання! Після останнього оновлення і автоматичної нумерації уроків відбулися зсуви. Тобто деякі уроки змістилися на позицію вправо. Давайте перевіримо і один із методів, як виправити цю ситуацію. Що потрібно зробити? Заходите на свій урок, свій клас. Наводите курсор миші на число. До речі, наголошу, що це треба робити у браузерній версії, тобто заходити на сайт Eddy School, в мобільному додатку нумерацію уроків не показує. Заходите на свій урок в журналі і, відповідно, наводите курсор на число. Починаємо з вересня. Друге число, як ви бачите, є записаний розділ, записана тема і, як ви бачите, урок один. Перевіряємо наступний. Як ви бачите, не записаний тема і розділ, і також урок один. Ось перший зсув, який нам потрібно виправити. Далі, урок другий, як ви бачите, все добре записаний. І, наприклад, шосте число, бачите, знову урок два. Тобто, як ви бачите, вже два уроки дублюються. Перший і другий. Дивимося третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. І в основному, в принципі, ці зсуви є на перших уроках вересня. Тому нам потрібно видалити два уроки четвертого та шостого числа. Тільки ми їх не видаляємо, а переміщаємо. Куди ми його перемістимо? Давайте ми його перемістимо в кінець семестру і потім, відповідно, при заповненні ви виправите тему і виправите розділ. Подивимося на листопад, перейдемо, щоб подивитися, куди ми можемо перемістити. Тобто четвертого числа у нас, відповідно, тридцять перший урок. Давайте з запасом, наприклад, на сороковий урок перемістимо. Переходимо на вересень. Так, дубль, тобто четвертого числа переміщаємо на сорокову позицію. Натискаємо на цифру чотири, тобто це четверте вересня. Далі, в принципі, ви можете вибрати будь-який розділ, немає різниці, ввести будь-яку тему, я навпаки введу одиничку, і номер уроку ми ставимо сороковий. І натискаємо «Зберегти». Повертаємося назад і дивимося ситуацію. Тобто урок один і, відповідно, вже є урок два. Тобто цей урок ми вже перемістили. Наступне, п'яте число. Дивимося, урок є і, відповідно, вже, як ви бачите, нам достатньо було зробити одну зміну, щоб далі нумерація у нас уроків пішла все вірно. Перевіряємо наступний клас. Наприклад, десятому В. Дивимося. Розділ не записаний, є тема урок один, як ви бачите, так? п'яте вересня, ось ви бачите, відразу ми знайшли дубль. Тобто пустий урок і також під номером один. Так само ми дивимося в листопаді, можна і в грудні, нема різниці. Наприклад, дивимося двадцять перший, двадцятий, давайте на двадцятий урок перенесемо. Переходимо у вересень, вибираємо ось цей урок п'ятого вересня, натискаємо.
Далі, якщо розділ не вст-, не створений, наприклад, ви можете назвати його там один, потім, відповідно, це можна виправити. Це різниці немає, як ви його назвете. Є вступ, давайте візьмемо вступ. Переносимо його на двадцятий урок, тему вкажемо, наприклад, одиничка і натискаємо «Зберегти». Повертаємося до журналу і перевіряємо. Тепер дивіться наступна ситуація. четвертого вересня, тобто перший урок, став під номером два. Нам потрібно виправити цю нумерацію. Натискаємо на четверте вересня і номер уроку два змінюємо на порядок один. І натискаємо тему, вибираємо обов'язково і натискаємо «Зберегти». Повертаємося назад і перевіряємо, чи є порядок у нас від першого і в порядку зростання. Дивимося, урок один, урок три. Тепер дивіться ситуація. Урок один і урок три. Нам потрібно, є два варіанти. Якщо у нас другий урок просто змістився, просто змістився, ми міняємо урок три на урок два. Тобто натискаємо і ось тут змінюємо урок два. Може бути такий варіант, що у нас просто вилетів один урок, тобто дивіться варіант. Четвертого у нас записаний урок один, оце є тема уроку один. Далі урок три, це також є урок три, тобто у нас уроку два немає. То ми можемо зробити наступне. Перейти на грудень, взяти будь-який урок, будь-який урок і, відповідно, зробити його номер другим. Вибрати якусь тему, вибрати урок і натиснути «Зберегти». Повертаємося назад на вересень і дивимося, у нас є урок один, тепер урок два, далі йде урок три, урок чотири, і тепер ми тільки змінюємо цей урок два, тобто п'ятого вересня, вписуємо свій, свою тему, свій розділ, і відповідно у нас нумерація буде уроків така, як потрібно. Якщо все ж таки у нас нумерація збилась, тобто буде четвертого вересня перший урок у нас має таку тему, другий урок п'ятого вересня має таку тему, але стоїть під номером три, тому ми заходимо на цей урок і порядковий номер три змінюємо на два і натискаємо «Зберегти». Тему обов'язково треба вказати і натискаємо «Зберегти». Повертаємося назад, перевіряємо перший урок, другий урок, четвертий урок. Також міняємо порядок і цього уроку. Тобто він у нас має бути під номером три, Тему я поки що будь-яку введу. І натискаємо назад. Дивимося нумерацію. Перший урок, другий урок, третій урок, четвертий урок, п'ятий. Тобто тепер нумерація стала так, як нам потрібно. Тобто давайте підсумуємо. Перший варіант. Заходите на предмет свій, вибираєте вересень, перевіряєте урок один, урок два, урок три. Якщо є зміщення, відповідно ми перший варіант переносимо на листопад чи на грудень. Другий варіант, ми виправляємо нумерацію, урок один, урок два, урок три заходимо. І третій, якщо нам потрібний додатковий урок, якщо вилетів, ми з грудня чи з листопада перекидаємо нумерацію на початок. Тобто таким чином продивіться всі свої журнали, продивіться, щоб нумерації уроків у вас відповідали вашим темам, і тоді всі стовпчики, енки, оцінки повернуться на своє місце.